Enzo! We can't let them get away! I drive. You shoot.
Автомобілі завжди відігравали важливу роль у нашому проєкті. І я дуже радий, що ми продовжуємо цю традицію.
Події гри відбуваються в часи, коли всі автомобілі виготовлялися вручну. Кожен автомобіль був справжнім витвором майстра, тож у кожного з них свій унікальний ручний характер. Машини гучні, трясуться на дорогах. Коли ти розганяєшся до максимальної швидкості, це викликає мурахи по шкірі.
Наша мета – зробити звуки автомобілів максимально автентичними. На щастя, є ентузіасти, які досі піклуються про ці прекрасні машини, то ми досить швидко знайшли всі потрібні авто буквально за кілька тижнів. Ми вирішили записувати звук кожного авто прямо на дорозі. Це дає перевагу, можна зафіксувати справжнє звучання машини.
Воно звучить зовсім інакше, ніж сучасні авто. У нього зовсім інший характер. Ніяких глушників на вихлопі, усе сире, грубе, гучне. І саме це робить водіння по-справжньому захопливим.
Vai, vai, vai!